Зібрали щит для наших військових і передамо їм абсолютно безкоштовно. Вже не перше у нас замовляють, передаємо. А замовили з трьома вилками. Це у нас живлення від генератора, від міста та від інвертора. Все, що заходить через ці вилки, у нас виходить на ось ці розетки, до яких може бути підключений Starlink комп'ютер. Перемикання завдяки АВР Thomson таке швидке, що не встигає вимкнутися Starlink. Ось ця розетка у нас на зарядку нашого інвертора. Тобто інвертор включаємо сюди, і зарядка у нас іде лише тоді, коли є або місто, або живлення від нашого генератора. Встановили додатково ось такий трьохпозиційний перемикач, щоб перемикати живлення між генератором та містом. І ще раз повторюсь, коли є місто або генератор, живлення від мережі, йде зарядка на нашу портативну зарядну станцію.